Доброго вечора, дорогі земляки. Спочатку хочу привітати залізничників з професійним святом. Ми всі пам'ятаємо, як на початку війни орки обстрілювали вагони з людьми, які змушені були залишити свої міста. Та навіть під обстрілами залізничники робили свою роботу, ризикуючи життям. Сотні тисяч людей було врятовано. Щодня курсували безкоштовні евакуаційні потяги. Лише через наше місто пройшло транзитом сто двадцять тисяч вимушених переселенців. Війна закінчиться нашою перемогою, і мирні потяги будуть возити людей від Західної України до Донбасу та від Чернігова до Криму, нашою вільною Україною. А тепер підсумки п'ятниці четвертого листопада. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Генштаб зазначає, що ворог укріплює окремі ділянки з метою стримування атакувальних дій наших сил. Наші ракетні та артилерійські підрозділи нанесли низку потужних ударів по точках зосередження ворожої сили. Зокрема, у Баштанському районі знищили два склади боєприпасів та дев'ять одиниць авто- та бронетехніки. У Бериславському районі підрозділами Де Ес Ен Ес нашими було виявлено сто шістдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів, які орки залишили під час відступу, в тому числі осколочні боєприпаси для гранатометів та мінометів, а також снаряди для гаубиць. Їх було перевезено на майданчик для подальшого знищення. Також за селом Велика Костромка було знищено п'ятнадцять танкових снарядів. Вчора, починаючи з вечора, наш напрямок знову намагалися атакувати дронами «Камікадзе». Завдяки роботі Пе Пе О у Нікопольському районі збито всі вісім ворожих всіх Бе Пе Ел А мопедів, які летіли на нас. Дякую, хлопці. На окупованій території почастішали випадки мародерства. Орки вивозять в сторону Криму награбоване майно українців та демонтують і вивозять обладнання підприємств. У порушення будь-якого міжнародного гуманітарного права окупанти продовжують наносити удари по критичній інфраструктурі та цивільних будинках. Градами та ствольною артилерією ворог завдав ударів по місту Нікополь, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. У селі Мусіївка Червоногригорівської громади пошкоджено п'ять приватних житлових будинків, автомобіль та газопровід низького тиску. Без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Кривому Розі вся інфраструктура, комунальні служби, медична сфера та соціальні установи працюють в робочому режимі. першого листопада у місті стартував опалювальний сезон. Понад вісімдесят відсотків жителів вже е, отримують е, на свої будівлі теплоносії, розпалені усі котельні. До кінця цього тижня тепло з'явиться в усіх домівках, які підключені до централізованого опалення. Підкреслюю, окрім тих, хто свідомо сам не відкриває засув. Таке також буває. Так, під час запуску системи є пориви, тому цілодобово працюють двадцять ремонтних бригад, щоб в усіх криворіжців якнайшвидше з'явилося опалення. Я поставив завдання, щоб роботи були завершені до кінця тижня. Проте треба казати чесно, все це буде зроблено, якщо не буде нових терористичних обстрілів по інфраструктурі та аварійних відключень електрики. Сьогодні сто п'ятдесят років з дня створення святкує один з найстаріших учбових закладів області, гімназія номер сорок у Веселих Тернах. Вітаю директорку закладу Ольгу Григорівну Устінову та весь колектив. Ми всі разом робимо все можливе і неможливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. І щоб в коридорах і класах шкіл знову залунав дитячий сміх, щоб наші діти могли нормально навчатися та спілкуватися. І про наші мирні перемоги. Сьогодні вихованці ДЮСШ номер два Ілоні Прокопівнюк присвоїли звання заслуженого майстра спорту України. Ілона неодноразово ставала призеркою чемпіонатів Європи та світу з вільної боротьби. Вітаю Ілону та її тренера заслуженою нагородою. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!